Привіт! Сьогодні ми в'яжемо візерунок луска номер два. Рапорт цього візерунка дорівнює чотирьом петлям. Це лицева сторона, це виворітня. В'яжеться він легко. Спочатку, як би тобі й трудно, правда, а потім легко буде. Перший ряд в'яжемо. В общем, я набрала петлі, вже пров'язала рядочок. Петлю, крайкову петлю ми знімаємо, як і завжди. Пер, перший ряд в'яжемо. Виворітня петля. Потім робимо накид. Накид робимо тільки в такому виді, отак. Ні в якому разі не беріть так. Потрібно накид робити тільки так. Накид. Лицева, виворітня, лицева. Потім лівою спицею ми достаємо накид. Одна, дві, три петлі, четвертий це у нас іде накид. Ми беремо спицю і перетягуємо через ці три петлі, які пров'язали. Ой, я, мабуть, закрила. Ну, я зараз повторю ще раз, і ви побачите. А то я, мабуть, високо підняла. Так, пров'язуємо виворітня петля, потім робимо накид, лицева, виворітня, лицева, і потім лівою спицею достаємо накид і перетягуємо через ці пров'язані три петлі. Отак. Далі знову. Оце вам рапорт чотири. Виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева. І потім накид протягуємо через пров'язані ці три петлі. Отак. Поправляєте, дивитесь, щоб обов'язково всі петлі пров'язалися. Знову виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева.
І накид перетягуємо через ці пров'язані три петлі. Отак, о. І крайкова. От ми пройшли один ряд. Перший ряд, другий ряд, і всі парні ряди будете в'язати так, як дивиться в'язка. Так як у нас лицева виворітня, лицева виворітня, то легше вам буде в'язати. Перша петля виворітня йде, потім лицева, да? Виворітня. Знову лицева, виворітня, лицева, виворітня і так до кінця ряду. Це ми пров'язали два ряди. Перший ряд, ну і другий ряд виворітній. Третій ряд ми в'яжемо, розпочинаємо. Перший ряд ми розпочинали одна виворітня накид, а другий ряд чи третій ряд ми розпочинаємо виворітня, лицева, виворітня і робимо накид. Потім лицева, виворітня, лицева і лівою спицею протягуємо накид через ці три петлі. Ай, у мене петля втікає. О, догнала. <laughs> О, так що бережіть, щоб усі петлі проходили хорошо. Так, виворітня, робимо накид, лицева, виворітня, лицева.
І накид протягуємо через усі три петлі. Отак раз і протягнули. Не дуже туго в'яжіть, тоді легше протягувати буде виворітня, накид, лицева, виворітня, лицева і накид. Накид перетягуємо через пров'язані три петлі. Отак. Знову ж кінець, в цьому тут кінець рядка, виворітня, лицева і крайкова. От, получається у нас такий візерунок. Правильно. <clears throat> Такий візеруночок. Я надіюся, що я ясно вам розказала. Якщо кому-то що-то не ясно, запитуйте, я буду вам усе пояснювати. Успіху вам! Ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всього доброго!